Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель.
Так, нарешті перший сигнальчик. Шматочок браслета. Ось такими візеруночками. Що це? Щось зелененьке, друзі. Іду, чорний сигнал. І погляньте. Ось. Я такий, думаю, це накінечник. Отак ногою його пихнув і побачив, що це дійсно накінечник.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Нарешті сьогодні зміг вибратися на коп. Сьогодні 29 лютого, останній день зими. Є ось такий сонячний день. Думаю, варто покопати. Приїхав я в село, є в мене декілька днів, тому думаю, трішечки відео для вас я зможу зняти. Їхав сьогодні на місце подалі, там де дуже давно не був, але там ще стоїть кукуруза, навіть не змолочена. Ось приїхав сюди, вже майже зібрався. Будемо ходити. Звичайно, тут вибите вщент уже це поле, але я хотів сьогодні щось по старовині. Можливо, інше відео буде десь з городів, там де будуть монетки. А тут будемо намагатися якісь хрестики знайти, фібулки і так далі. Тому, друзі, запасайтесь смачненьким. Будемо намагатися щось знайти. У мене десь годинки 4 є. Будемо ходити. І не забуваємо, друзі, про ЗСУ. Посилання, як завжди, в описі.
Так, нарешті перший сигнальчик. 79, ще такий мощний. Тут, звісно, ям, як ви бачите, багато. Але такий сигнальчик ще є. А це біля краю тут. Може бути шмурдяк якийсь, як завжди. Алюміній чи ще щось. Ну, десь випало. Я, друзі, нічого не бачу. Я ще вдівся так тепло. Хорошо, що курточку взяв з собою, то якщо стане дуже холодно, то вдінусь. Не розумію, що це. Якийсь кусочок алюмінія циферку 45. Ось такий. Ну, сигналив хорошо. Забираємо, йдемо далі.
Ну так, нарешті хоч якась знахідочка випала у мене. Погляньте. Такий шматочок браслета з ось такими візеруночками. Це ж хтось 500 років тому сидів і робив їх, стукав чимось, думав, як його собі красивіше зробити, і виготовив ось такий предмет. А зараз я його тримаю в руках. Класна знахідка. Зазвичай вони менші, отакі десь шматочки попадаються, ну може такі. Це вже набагато більший. Хабарницю забув в машині. Прийдеться в сумку, напевно, покласти. Або в карман десь. Ось такі знахідки за півгодини перша.
Так, знову сигнальчик такий 74, 83.
Ще й глибоченький. Може бути і шмурдяк, звісно. Я хвилин 15 назад пластинку так копав мідну. Так, що показує 78, 76. Ну, що це? Щось зелененьке, друзі. Щось зелененьке, не пляшечка. Як я давно їх не знаходив. Так. Да. Це пляшечка. Клас. Ціленька, ну без язичка. Але все одно. Дуже давно їх не знаходив. Терти сильно не буду. Ось погляньте, яка красуня. З глибини. Зайшов трохи далі від горбочка. Тут де менше всяких шмурдякових сигналів чорних. І от бачите, тут знахідочки ще є. Клас. Забираємо і біжимо шукати.
Так, друзі, <clears throat> ходив, шукав ось тут, прийшов в інший кінець цього поля і, напевно, знайшов тут будиночок, колись стояв. Тому що дуже багато камінців, трохи кирпича попадається. Колись років 3-4 назад я його шукав там, де копав Київську Русь по картам. А він тут був. І камінчик тут такий я знайшов. Вроді би нічого незвичайного, ви погляньте.
Який він тут гладенький. Є в мене думка, що це камінь теречник. Ось такий. Ну, я заберу. Можливо, ви в коментарях підскажете, чи це може бути він, чи ні. Ну, дуже гладеньке, погляньте просто. От блискає на сонці. І держать дуже удобно. Просто наче створений під руку. Ось така каменюка. Шукаємо.
Вийшов вже я на основне поле. Слід на сліду, звісно. Не знаю, що тут можна знайти. Вже скільки пройшовся, хвилин 15-20 є. Перший сигнальчик 62, ось поряд сліди.
Викопали камінчик якийсь цікавий. Дивіться, це залишки цього, напевно. Точильного камня. Забираємо. Так, що ж у нас тут так голосно дзвенить? Кусок якийсь міді. На жаль, ну нічого.
Спробуємо щось знайти. Таке безкрайне плоске поле. Надії на хрестика.
Ну, випав ось такий шматочок. Ось щойно з ямки випав шматочок, ось такий маленький. Дуже глибоко був, навіть не знаю, чи це кольорове щось чи ні. Ну, патина класна, можливо, навіть залишки емалі. Такі біленькі, ну, точно не знаю. Якась накладочка щось.
Дуже мало сигналів. Це скільки пройшов, другий кольоровий тільки.
Да, сьогодні по знахідкам не дуже. Ось щойно випав мені ножичок, такий маленький. І ще було декілька шматочків, я не показував. Ось такий щойно підняв якийсь. Незрозуміло, що воно. І ось такий. Тоже непонятно що. І все, друзі. Ось такі знахідки. Місце дуже вибите. Дуже.
Прийшов на інший кусочок. Тут, звісно, ходить поважче. Але спробуємо тут. Ще не знаю, скільки я. Ну, годинку, може, ще похожу. Може, дід Хабар підкине під кінець щось цікаве. Та ну дуже довго я хожу. Копаю вже. Якась така металева штука. Копаю вже чорні сигнали. В надії, може, якийсь накінечник випаде. То буде якась цікава знахідка. Знов техніки щось. Так. Знову чорний. Ну, чорних, як завжди, багато. Знову якась жбонь. Друзі, цікаво, хто в коментарях напишіть, хто що цікавого вже в цьому році знайшов. У мене поки нічого такого геть цікавого не було. Ну, так як в мене тільки другий вихід. Можливо, у вас вже там і скарби, і списи, і бронза, і все було. Чи якісь рублі, чи золото. Дуже цікаво буде почитати в коментарях, хто що знайшов. Також почав ще трошки займатися. Погляньте, що це таке. Це щось. Якісь зубильце, чи що воно. Почав займатися колекціонуванням ще українських монет, трішки ювілейних і трохи обігових монет. 1, 2, 5, 25, 10, 50 і гривня. Може, друзі, в когось є Копілочка якась стара. Я б у вас її купив би, щоб перебрати їх на різновиди. Або, можливо, є монети, які виведені з обіга. 1, 2, 5 і 25 копійочок. Я б придбав би собі колекцію. Фух. Вже курточка зайва, я думаю. Вже сонечко піднялось, стало набагато тепліше. Вже можна ходити і так. Навіть спекотно в ній. Напевно, наступного разу вийду на город якийсь. Можливо, домовлюсь, у мене є два дуже цікавих. Але треба власників якось знайти. Тому що в селі не часто буваю. Це проблематично для мене. Ну що ж, друзі, буде щось цікаве, тоді вже я включусь. <laughs> Не повірите. От тільки виключився, ну буквально пройшло секунд 7, іду, чорний сигнал. І погляньте, ось. Я такий, думаю, ну це накінечник, отак ногою його пихнув і побачив, що це дійсно накінечник. Погляньте який. Шкода, обломаний. Але я такого хотів знайти. Можливо, на реставрацію відправлю. Там зроблю з нього лялечку. Це <laughs> втульчатий накінечник. Друзі, ось такий з такими, як вони називаються, ну, втульчатий накінечник Київської Русі. Крутяк. Просто бомбезна знахідка. Стан не дуже, але я знав, що я тут якусь накінечника впіймаю. Клас. Лайкосик. А я ще похожу тут, пошукаю накінечники. Можливо, в кращому стані. Є слабенький сигнальчик. Ну, вже й не впевнений я, що він кольоровий, звичайно. Ні, кольоровий. 84. Але, напевно, щось маленьке, тому що не дуже сильно він кричить. Ну ж бо. Де ти? Кардупел.
Ось, напевно, дуже маленьке. Потрібно вже піна придбати. Ну, можливо, колись на Ютубі зароблю, то й куплю собі пінпойнтера XP. Так, щось в руці. Ну ж де ти? Знов щось таке дрібне, що навіть не бачу. Скоріш за все, або якийсь оплавок, або невдала, як він, невдалий гудзик гірка. Ну, кинемо. Випала ще одна дрібненька знахідка. Скоріш за все, частинка пляшечки. Ось така трішечки малюночок видно. Ну, на цьому полі доводиться радіти і такому. Друзі, був сигнальчик без VDI. Давно я не знаходив гудзиків гирик. Так, де цей фокус? Бачимо, вона навіть якимись залишками позолоти, напевно, була. Якщо вам видно. З такої форми, як грибочок. Така маленька гірка. Знайшов, друзі, ще ось такого. Ну, або теж гірка, або бубенчик. Тому що всередині пусте. А в гірки зазвичай там, ну, вона важкенька і повна. Так, отакий шматочок якийсь. І проколочку. Таку трошки поломану. Але це вона. Я знаю. Так, ще хожу півгодинки і буду вже їхати додому. Ну що ж, друзі, відкопався я. Вже прийшов до автомобіля. Знахідки ви всі мої бачили. Нічого такого особливого. Походив, погуляв. Ще десь в машині той камінець лежить. Ну таке, трошки душу відвів, тому що давно не копав. Дуже хотілося вийти. Можливо, на іншому місці пощастить більше і знайдемо щось цікавіше. Дякую вам за перегляд, бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і як завжди, до зустрічі на моєму каналі.